Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитеся чи слухаєте нас на Фейсбуці, Ютубі, то можете ставити в коментарях свої запитання, я спробую на них відповісти, зачитати їх в прямому ефірі. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нашу трансляцію. Завжди нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, почнемо і, мабуть, велику частину цього ефіру присвятимо обговоренню, насправді, нічних російських атак на Київ та інші українські міста і те, як це коментують на Заході. Ми знаємо, що за даними Зе Се У, Росія завдала удару шістьма ракетами «Кинджал», також дев'ять ракет «Калібр», три балістичні ракети і також дрони. Всі ракети над Києвом та Київщиною збили, кажуть у Збройних силах України. Сили протиповітряної оборони спрацювали успішно. Там не уточнили, чи використовували, зокрема, протягом цих атак американські системи протиповітряної оборони «Patriot». Однак, зважаючи на те, що за даними Зе Се У збили також шість ракет «Кинджал», і перед тим у Пентагоні підтверджували, що «Кинджал» збили саме «Петріотами», можна припускати, що «Patriot» були задіяні протягом цієї нічної атаки в тому числі. Принаймні, про це також говорять багато оглядачів, багато пишуть про це американських засобів масової інформації. Попри те, що ракети збили, були також падіння уламків. За даними міського голови Києва Віталія Кличка, зокрема, є троє потерпілих, також пошкоджені нежитлові приміщення та автомобілі в кількох районах столиці. Що про цю нічну атаку і, зокрема, про роботу українських сил протиповітряної оборони коментують на Заході, говорять посадовці, що пишуть про це в ЗМІ. Давайте пройдемося по цих реакціях. Отже, маємо ми реакцію від посолки Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк. Вона написала, що вдячна за потужну роботу українських сил протиповітряної оборони. Також прокоментувала Мелінда Сімонс, це посолка Британії в Україні. Пише вона, що минулої ночі була повноцінна повітряна атака на Київ, доволі інтенсивна. Вибухи і тремтячі стіни – це непроста річ. Сподіваюся, що всі в порядку, пише Мелінда Сімонс. Майя Санду, прем'єрка Молдови, пише, що стурбовані черговим жахливим нападом на Київ. Невпинні атаки Росії на мирне населення є нагадуванням про її повне ігнорування міжнародних норм. В час, коли європейські лідери збираються в Ісландії, ми єдині в засудженні цієї жорстокої війни та притягненні винних до відповідальності, пише Майя Санду.
Карл Більдт, колишній міністр закордонних справ Швеції, пише, що це масштабний і комплексний ракетний удар Росії по Києву був завданий вночі. Але проти, але протиповітряна оборона працює і, так виглядає, була успішною, пише Карл Більдт. Можливо, це була спроба Путіна помститися за атаку безпілотників на Кремль. Ось таку він має реакцію, таке припущення. Мойше Асман, це головний рабин України, також відреагував, звернув увагу на те, що за короткий час було випущено рекордну кількість повітряних цілей, вісімнадцять ракет різних типів, також дев'ять безпілотників. Всі вони були збиті над територією Києва та Київської області. Слава Всевищому та українській П П О, пише рабин України Мойше Асман. Також є реакція від американських і західних оглядачів, зокрема Макс Бут, оглядач, пише, що перебуваючи в Києві, очевидно, зараз в українській столиці, я дуже цінує роботу української П П О. Минулої ночі чув він звуки перехоплень, але всі ці російські ракети завдали порівняно невеликої шкоди, пише Макс Бут. Просто потрібно переконатися, що українська система П П О залишається повністю забезпеченою боєприпасами. Ось що він пише. Трейсі Моран, оглядачка, також звертає увагу на те, що Україна зірвала російський ракетний удар по Києву, збивши вісімнадцять цілей, в тому числі шість гіперзвукових ракет «Кинджал». Якщо це правда, то Patriot працюють, пише Трейсі Моран, і Україна може захиститися від однієї із російських, російської суперзброї, як її принаймні називає Росія. Також є реакція від воєнного кореспондента Роберта Янга Пелтона, пише, що його теорія полягає в тому, що Путін намагається вивести з ладу батареї «Patriot» в Києві, але «Patriot» розважаються, знищуючи іграшки смерті Владіміра Путіна. Ось так написав Роберт Янг Пелтон. Друзі, не знаю, чи у нас, в нас є зараз глядачі із Києва, однак дійсно люди, які перебувають в Києві, мої знайомі особисто пишуть, що це була одна з найінтенсивніших атак і було дуже гучно, але українська система протиповітряної оборони спрацювала успішно. Хоча ми знаємо, що Росія заявляє про те, що начебто вона збила, ну, але певно, що й не підтверджувалася, і українське командування абсолютно ці такі заяви відкидає, каже, що це все російська пропаганда. Що пише і на що звертають увагу американські ЗМІ, говорячи про цю атаку? Отже, дуже насправді багато пишуть. Я вибрав кілька основних е, засобів масової інформації американських. Отже, Washington Post е, говорить про те, що мешканців української столиці близько третьої ночі розбудили каскадні вибухи, які трясли вікна, вмикали сигналізації і створювали нову порцію жаху в місті, яке в останні місяці майже не постраждало від прямих руйнувань, пише Washington Post. Своєю чергою Reuters заявляє, що це перший випадок, коли Україна заявила, що збила цілий залп гіперзвукових ракет. І якщо це підтвердиться, то це буде демонстрація ефективності нещодавно розгорнутої західної системи П П О в Україні. ей пі, Associated Press, також звертає на це увагу, кажуть, що сучасні системи протиповітряної оборони, які Україні надала західні країни, включно з системами «Patriot» американського виробництва, допомогли вберегти Київ від руйнувань, які спостерігалися в інших частинах країни в той час, коли російські війська продовжують свою тактику дальнього бомбардування, пише Associated Press. New York Times також на це звертає увагу, каже, що протиповітряна оборона а, Києва і України перехопила шість гіперзвукових ракет «Кинжал», випущених Росією. В разі підтвердження це, це стане ще одним доказом здатності України збивати одну із найдосконаліших е, видів зброї в арсеналі Москви. Ось про це а, пише New York Times. В принципі, ось така реакція. Якщо підсумовувати, дійсно оглядачі і ЗМІ звертають увагу на те, що західні е, установки, західні системи протиповітряної оборони, які надавали Сполучені Штати, які надавали інші країни, пам'ятаємо, Німеччина долучилася IRIS-T, пам'ятаємо, що давала також Італія засоби П П О, давали Іспанія, інші союзники дійсно допомагають Україні створити а, такий купол. І, і видання «Політіко» порівнює це із залізним куполом Ізраїлю, а, доволі ефективною системою, яка також допомагає збивати і а, відбивати атаки з повітря. А також маємо ми коментар. А, наш колега Андрій Гетьман поспілкувався також із заступником командувача повітряних сил З С У генерал-лейтенантом Артуром Артеменком. І він а, прокоментував і пояснив, як відбувалася ця атака сьогоднішня на Київ. Сказав, що Кремль використовує і використав різноманітні типи ракет та безпілотників. Тож для українських сил П П О це була непроста атака, однак її все-таки вдалося успішно відбити. Можемо зараз послухати цей коментар, як саме відбували, як саме працювали а, сили української П П О цієї ночі.
Такого масованого запуску кінжалів не було. На це майже є якісь причини, політичні, скоріше за все. Це не справа військових, справа військових збивати. Шість кінжалів одночасно не застосовувалось. Наскільки на моїй пам'яті є, то ну, максимум два. З точки зору протидії такому нападу можна зазначити, що він був дуже складний, тому що, враховуючи ті ракети, які були збиті, то ми маємо на сьогоднішній день цифри, це шість кінжалів, дев'ять крилатих ракет, от, три ракети балістичні, декілька безпілотників різних типів. Тому з точки зору траєкторії, це балістичні цілі, кінжал вообще взагалі сложна траєкторія, аеродинамічна, балістична, безпілотні літальні апарати, малошвидкісні, малорозмірні цілі і Крилаті ракети теж, ну, достатньо малошвидкісна і теж малорозмірна ціль. Тому для системи протиповітряної оборони обстановка, сказати, надскладною була. По кількості цілей, необхідності швидко приймати рішення бойовим розрахунком, обстановка теж була надскладною. Але ж, враховуючи результат, а він стовідсотковий, як дають засоби масової інформації українські офіційні лица, то, как би, то система протиповітряної оборони з успіхом витримала цей напад. Враховуючи типи ракет, які вони були, то, тот же «Кинжал» і тот же «Іскандер», які були застосовані, балістичні цілі мають дуже високу швидкість, тому у розрахунків дуже небагато часу, поки ціль знаходиться в зоні поразки. І тут важлива як реакція розрахунка, так і спроможність самого комплексу розрахувати точку, точку зустрічі двох ракет і е, можливість самої ракети відреагувати на е, ну, серйозні зміни траєкторії, тобто, щоб сама ракета витримала е, в ту точку, куди розраховує її ввод.
Ось такий коментар генерал-лейтенанта Артура Артеменка, заступника командувача повітряних сил З С У, про цю а, нічну атаку на Київ і про те, як спрацювала система української протиповітряної оборони. Є кілька коментарів, запитань з цього приводу. Тарас Пушкар на Фейсбуці пише, як свідок може підтвердити, збивали гучно, уламок ракети впав поруч із сусіднім будинком. Трохи раніше б мали Patriot, врятували б тисячі людей. На жаль, досі не всі українські міста прикриті якісним західним П П О. Дійсно, не всі українські міста поки що прикриті, і саме тому ми знаємо, українське керівництво працює зараз із Сполученими Штатами, з іншими союзниками для того, аби отримати якомога більше систем протиповітряної оборони. Знаємо, що від Італії були нещодавно нові оголошення, від Німеччини були нові оголошення щодо систем П П О в тому числі. Тому, в принципі, робота із того, аби вибудувати оцей таку, цю таку багатошарову систему, багатошаровий купол над українським небом, в принципі, триває. Є додаткове запитання. Питають, скільки загалом систем «Patriot» передано Україні, і чи можна спитати в Джона Кірбі, чи планує С Ш А передати ще кілька систем «Patriot» незабаром. Зараз передали Україні в цілому дві батареї, одну від Сполучених Штатів і одну сукупно від Німеччини та Нідерландів. Принаймні, за повідомленнями офіційними, які ми бачили раніше, можна з того судити, з того, що ми бачимо, що принаймні одна батарея захищає небо над Києвом. Ми знаємо, що ці батареї є мобільними, їх можна розгортати, в принципі, доволі швидко і перевозити їх з місця на місце. Бачите зараз на екранах саме установки, пускові установки систем «Patriot», і а, можна в їхню локацію, в принципі, пересувати доволі швидко. Ми спостерігали за тим, як українські військові навчаються на цих системах, як вони їх розгортають в полі, і ми знаємо, що, в принципі, справляються за доволі короткий термін, приблизно за двадцять п'ять хвилин українська команда сил П П О може розгорнути цю батарею в полі.
Е, чи планують передати ще Сполучені Штати Patriot незабаром? Ми таких е, намірів поки що не чули, чи якихось натяків від США. Ми знаємо, що Сполучені Штати поки що зосередились на цій батареї, але передають Україні боєприпаси до, до установок Patriot чи до інших систем протиповітряної оборони. Пам'ятаємо, що надавали раніше США системи NASAMS для України, також надавали системи Avenger, також надавали інші менші комплекси, наприклад, Стінгери, які теж можуть збивати цілі в повітрі, чи, наприклад, коли йдеться про дрони, то надавали Сполучені Штати спеціальні кулемети а, із лазерним наведенням, які можуть кріпитися на вантажівки і які, власне, застосовують для збиття дронів. Очевидно, що, наприклад, ракету «Patriot», яка є доволі дорогою, ну, недоцільно використовувати так для збиття а, менших цілей, як от дрони. Її бачимо а, і, в принципі, ефективно Україна застосовує, з того, що ми чуємо, і з того, з тих доказів, які видно, а, застосовує проти дорогих і значно досконаліших чи більш небезпечних загроз, наприклад, гіперзвукових ракет, аеробалістичних ракет, балістичних ракет. Тобто ці системи, тобто ці ракети, система «Patriot» може, як виявилося і як ми бачимо зараз на бойовому досвіді, ефективно перехоплювати інші загрози. Українські сили П П О використовують, відповідно, інші системи, які також надали Сполучені Штати чи інші союзники та партнери. Щодо Джона Кірбі, то е, питали в нього інші речі також на брифінгу, зокрема про російські атаки дронами, в тому числі. І от е, підтверджують Сполучені Штати, що наразі е, Росія використала більшість іранських дронів, які вона раніше закупила в Ірана. Е, можемо зараз послухати цю оцінку, цей коментар.
Ми продовжуємо спостерігати ознаки того, що Іран та Росія розширюють своє безпрецедентне оборонне партнерство. Іран залишається великим військовим постачальником для Росії. Іран вже надав Росії артилерійські та танкові снаряди для використання в Україні. Іран також продовжує надавати Росії ударні дрони. З серпня Іран надав Росії понад чотириста дронів в основному типу «Шахед». Росія використала більшість цих дронів, використовуючи їх для націлювання на критично важливу інфраструктуру України. Надаючи Росії ці дрони, Іран безпосередньо дає змогу Росії вести агресивну війну в Україні.
Ось такий коментар Джона Кірбі, це, нагадаю, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Коли ми говоримо про інші види підтримки, не лише системами протиповітряної оборони, то допомагають союзники також і бронетехнікою. США ми знаємо, що оголосили раніше про надання Україні тридцяти одного танку «Абрамс». Вони ще не прибули на поле бою. Знаю, що багатьом хочеться, аби вони були якомога швидше. Зараз ми чуємо, принаймні від США, що ці танки, вочевидь, зможуть бути на полі бою восени. Але вже зараз вони прибули на військову базу в Німеччині, і українські військові зможуть розпочати тренування на навчальних танках «Абрамс» вже найближчими тижнями. Про це сказав Пет Райдер, речник Пентагону. Давайте послухаємо.
I can confirm that the thirty-one M one Abrams training tanks have arrived at Grafenwoehr, Germany, in preparation for subsequent training of Ukrainian tank crews.
Я можу підтвердити, що тридцять один танк Абрамс М один вже прибули на військову базу Гравенфор в Німеччині для навчання українських захисників.
Those crews are expected to arrive and begin training within the next couple of weeks.
Очікується, що екіпажі прибудуть і почнуть тренування протягом наступних кількох тижнів.
As we've discussed previously, this extensive training program for Ukrainian crews and maintainers is intended to prepare them for their critical roles ahead in effectively operating the M one tanks and defending Ukrainian people.
Як ми говорили раніше, ці екстенсивні навчальні програми для українських екіпажів й техніків мають на меті підготувати їх до важливої ролі під час майбутніх операціях танків М один для захисту українських людей.
Of all, uh, these tanks are intended, uh, specifically for training.
Ці танки призначені саме для навчання.
Uh, don't necessarily have the capabilities that they will need to go into combat.
Для цих конкретних танків, безумовно, ключовим аспектом підготовки буде технічне обслуговування та підтримка цих можливостей.
So the tanks that we will be providing to Ukraine are going through the refurbishment process right now.
Ви чули, як ми говорили про те, що М один – це складна машина, яка потребує значного обслуговування, щоб підтримувати її в роботі.
Uh, they will be up, updated, upgraded, and, uh, prepared for exportability to Ukraine. Uh, and
Ось такий коментар. Однак чуємо ми і від української сторони, від багатьох оглядачів, що ті рівні допомоги, які є, вони є суттєвими, однак є недостатніми в умовах активної війни. Закликають адміністрацію Байдена, закликають інші європейські уряди пришвидшити, посилити, збільшити цю допомогу, надавати її швидше, надавати її в більших об'ємах і, зокрема, не створювати якихось червоних ліній самих для себе, чи коли йдеться про винищувачі, чи коли йдеться про далекобійні ракети. І ці заклики також лунають, щоб Україна отримала якомога більше і якомога більше нових видів озброєнь. Будемо спостерігати, чи ці заклики почують. Бачу, друзі, що дивляться нас у Запоріжжі, в Івано-Франківську, передають вітання із е, Сядриного, також Харків вітає нас, бачу глядачів у Києві, вітає нас Львівщина, Сакраменто, в Каліфорнії Аверса, також Київщина, Рівне, інші українські міста і не тільки. Друзі, якщо маєте якісь ще запитання, можете писати, спробую їх в ефірі прочитати, відповісти, якщо відповідь в мене буде. Давайте перейдемо також і до другої частини ефіру, яку ми анонсували в нашому сьогоднішньому, нашому сьогоднішній трансляції, сьогоднішній програмі. Хочу поговорити також і про теми культурні, про ту роботу, яка відбувається на Заході щодо деколонізації української культури, щодо відокремлення її від культури російської і щодо підняття усвідомлення про самобутність е, саме українського мистецтва. І про це можемо поговорити ми з нашою гостею. Це Світлана Бєдарєва, це історикиня мистецтва та кураторка. Світлано, вітаю вас. Дякую, що знайшли час приєднатися до цієї розмови.
Доброго вечора. Дуже дякую за запрошення.
Ви багато працюєте в останній рік, особливо після повномасштабного вторгнення, над темою деколонізації української культури в тому а, плані, що потрібно піднімати усвідомлення на Заході, що є українські митці, вони є не російськими, і навіть якщо вони були народжені, скажімо, що тоді було Російською імперією, це передусім українські митці. Наскільки ця, в принципі, проблема із присвоєнням українського мистецтва Росії масова, так, в Сполучених Штатах, на Заході в цілому?
Так, ну, є, існує така проблема, оскільки якщо ми, наприклад, думаємо про якісь мистецькі рухи початку ХХ століття, як, наприклад, авангард, авангардний рух. Ось, і є така тенденція в музеях на Заході, так як в Європі, так і в Сполучених Штатах, говорити про українських митців авангарду як про російський авангард. І це, власне, достатньо велика проблема, бо це дуже вкорінено вже і в літературу, і в дослідження, і в музейну практику. І зараз одна із нагальних потреб істориків мистецтва, я можу говорити про себе і про, про своїх колег також, це змінити цю картину світу. Тобто знайти місце для художників, які народилися в Україні, які працювали в Україні, знайти для них місце відображення їх як у українських митців. Ось. Ну і багато вже зроблено, власне, в цьому напряму, оскільки а, а, велика кількість українських інституцій, як а, приватних інституцій, нон-профітів, так і публічних інституцій, а, працюють над е, різними виставками, над текстами, які репрезентують саме українських митців а, в цьому форматі. Якщо ми говоримо про сучасне мистецтво, я, я історик сучасного мистецтва, я працюю з українським мистецтвом новітні, новітньої доби, і, зокрема, з українським мистецтвом після дві тисячі чотирнадцятого року. То ми бачимо, що є велика зміна в тому, як сучасні митці відображають, власне, як, як, як вони звертаються до історії і як вони відображають сучасність. Особливо ми можемо це побачити таку, таку зміну після дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять другого року. Після, так, це як така більш чіткі антиколоніальні вислови в їх, в їх роботах, також і спроби створити нові наративи, які звертаються, власне, до власного досвіду війни, що досвіду цих митців і також досвіду публіки, яка, яка сприймає це мистецтво.
Абсолютно так. Пані Світлано, от про деколонізацію і про, в принципі, протидію от впливам імперським Росії, мені здається, знаєте, почали говорити більше вголос саме після початку повномасштабного вторгнення. Принаймні, я не пригадаю, щоб це воно було наскільки поширено в публічному дискурсі до цього. Можливо, поправити, якщо не правий, але а, чи це якийсь є новий етап самоусвідомлення української нації? Про що це свідчить, з вашого погляду?
Безсумнівно, якщо після дві тисячі чотирнадцятого року була так звана постколоніальна фаза, ну, я, я називаю її постколоніальною фазою, коли було таке переосмислення цих наративів історичних. І, але вже були якісь такі намічені шляхи до створення нових наративів. То після дві тисячі двадцять другого року все, все змінилося в українському мистецтві, і а, митці почали створювати нову, власне, звертатися до сучасності. Це процес створення нової історії. Ось, і, власне, це і є цим процесом деколонізації, якщо ми глянемо на нього ширше. Не тільки якимось чином опонувати російському колоніалізму і російським наративам в українському мистецтві, але також і створення нової, створення нової епістемологічної бази, тобто створення нового, нового знання, яке буде знанням, що не звертається до цієї заплутаної колоніальної історії. Ось, і, і це є, власне, дуже важливим елементом, який ми а, зараз о, бачимо. І а, також змі-, відповідні зміни, наприклад, в культурних інституціях в Україні, а, вони також значні, оскільки підвищився цей а, обмін а, між а, митцями, підвищився обмін між регі-, різними регіонами України і підвищився а, певний а, діалог між, між, між різними художніми практиками, наприклад. Це також є важливим аспектом а, деколонізації.
Пані Світлано, от за минулий рік, насправді, з того, що бачу тут на Заході, увага до українського мистецтва, сучасного українського мистецтва передовсім, вона значно посилилася з боку західної аудиторії. Які речі, можливо, вам найбільше доводилося пояснювати іноземцям, можливо, якісь стереотипи змінювати щодо української культури, українського мистецтва саме для іноземної аудиторії?
Ну, скажімо так, українська культура була а, достатньо... А, є, є, дуже складно було побачити на, на Заході а, ще, ще, ще нещодавно. Тобто а зараз створюється певна ніша, в якій а, існує ця, ця культура а, на, на Заході, і яка репрезентує українську культуру. Ось, і, а, власне, пояснювати потрібно було дуже багато, оскільки а, а, на Заході а, подекуди а, не знають а, історії а, українського мистецтва, а, не знають, наприклад, про такий феномен, як розстріляне відродження. Тобто весь цей контекст а, потрібно давати і потрібно його розширювати у зв'язку із а, подіями сучасності. Для того, щоб створити нову, а, а, якусь нову, нову термінологію, нову методологічну базу про те, як говорити, власне, про українське мистецтво. Бо зараз воно а, з'являється на міжнародному рівні як якийсь новий феномен.
А, власне, от та така, можливо, не до кінця розуміння, чи а, присвоєння, чи сприйняття помилкове, що українське мистецтво, воно належить до Росії. А, на ваш погляд, як, в принципі, так склалося? Чи це брак е, в цілому досліджень на рівні академічному, чи це навмисна політика Росії? Які причини цієї проблеми?
Причини різні, але зі свого боку можу відзначити, що так, є, є брак досліджень. Є, по-перше, це пов'язано з тим, що українське мистецтво протягом всього двадцятого століття було під певним тиском радянським, і, звісно, ці російське, російське, російське бачення, російська перспектива на українське мистецтво домінувала в Радянському Союзі. А після цього, після розпаду Радянського Союзу, не було створено достатньої кількості текстів в, в сфері, в сфері культури, дослідницьких текстів. І це, це якраз те, що, власне, не надало можливості світові побачити українську культуру. Тобто зараз потрібно працювати, працювати і працювати над створенням цих текстів, над створенням виставок і взагалі різних інтерпретацій, і, і шукати зв'язки між українським контекстом і глобальним контекстом.
От, власне, до цього є запитання від нашого глядача. Тарас питає вас, питання до гості, які потрібні дії з боку Мін... Міністерства культури для популяризації українського мистецтва на Заході? Чи робиться для цього достатньо, питає Тарас.
Необхідно, безсумнівно, підтримувати проєкти українських митців, підтримувати виставки, які створені українськими інституціями або у колаборації з міжнародними інституціями. Я думаю, що процес йде, але потрібно набагато більше, власне, уваги, приділяти набагато більше уваги цій проблемі, оскільки мистецтво, воно іноді так сприймається, ніби це менш важливо, ніж інші якісь аспекти суспільні. Але мистецтво взагалі відображає суспільні процеси і суспільні зміни, і також мистецтво може бути рушієм цих суспільних змін через культуру. Тому дуже важливо для українського, зокрема для, для Міністерства культури, підтримувати ці, ці проєкти.
Абсолютно. Пані Світлано, дуже дякую вам за цю розмову. Світлана Бєдарєва була з нами на зв'язку. Це історикиня мистецтва та кураторка. Говорили ми про деколонізацію, про впливи українського мистецтва та культури в цілому на Заході. Щодо цього є також коментар від Оксани на Фейсбуці. Мистецтво України потребує підтримки не менше, ніж сама Україна зараз. Його знищували скільки років поспіль, що зараз потрібно всіма силами підіймати його з колін. Підтримка за кордону, запорука успіху та співпраця на міжнародному рівні. І, в принципі, так, цей коментар ми щойно почули від Світлани про те, що культура має бути не менш важливою складовою підтримки і не менш можливим, важливим полем на яке потрібно звертати увагу і особливо зараз, в часи повномасштабного вторгнення, його підтримувати. Про це сказала Світлана нам в ефірі в тому числі. Друзі, наш ефірний час підходить до завершення. Насправді хотілося б більше ще з вами поговорити, однак маємо лише тридцять хвилин ефіру. Думаю, ми детальніше продовжимо тему і розвинемо про реакції на а, обстріли Росією Києва, на роботу української П П О сьогодні в програмі «Час тайм» о двадцять другій годині. На нашому сайті є дуже хороший матеріал з оглядом. Також Марія Прус, наша кореспондентка, зробила, зібрала вона реакції оглядачів ЗМІ на цю атаку, в тому числі і на роботу української П П О. Тому а, читайте і веб-сайт, і наші соцмережі в тому числі також. А побачимося в ефірі вже з вами завтра в брифінгу вісімнадцята година за київським часом, одинадцята за Вашингтоном. Не пропустіть, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.